Терапевтичне відділення розгорнуто на п'ятдесят ліжок. В межах нашого відділення лікуються пацієнти різного профілю. Це пацієнти з серцево-судинними ураженнями, з проблемами органів дихання, це хворі з різними ендокринними захворюваннями, захворювання хронічні хвороби нирок. Вкрай рідко звертаються пацієнти, які мають одне захворювання. Здебільшого це поліморбідні хворі, які мають два і три захворювання. Велику когорту наших пацієнтів займають ті, які мають проблеми з опорно-руховою системою. Маючи якісну лабораторну діагностику, якісні додаткові методи обстеження, ми можемо правильно виставити діагноз і, відповідно, правильно лікувати своїх пацієнтів. Доступні для е, лікарів є медикаменти різного роду. Це включно всі антибіотики, це препарати е, судинної дії, це е, кров і кровозамінники, різного роду інфузійні засоби, е, еритростимуляція, е, препарати, які покращують роботу нирок. Найбільш я хотіла би наголосити, що протягом цього року у нас з'явилася можливість кваліфіковано лікувати важких ревматологічних хворих, завдячуючи тому, що у відділенні є в наявності дороговартісні препарати імунобіологічної дії. Що хочу сказати про ці препарати, що препарати імунобіологічної дії – це взагалі препарати, які зробили революцію в системі медицини, і тому ми можемо якісно надавати допомогу і бачимо клінічний результат від тих пацієнтів, які приймають імунобіологічну терапію. Призначивши ревматолог препарати по типу імунобіології, це є препарати адалізумаб, тоцилізумаб, препарати дороговартісні, і ми бачимо дуже хороший клінічний ефект. І пацієнти задоволені, звичайно, і ми задоволені результатом лікування. І що хочу сказати, що пацієнти цього профілю, ну, скоріше всього, не могли би лікуватися, якби ці ліки вони не отримували безкоштовно. В зв'язку з тим, щоб ви зрозуміли, що приблизно один шприц-ручка, який ми вводимо і двічі на місяць, коштує в межах десяти-дванадцяти тисяч гривень. Тому звертайтеся, завжди вас раді бачити, завжди вам раді допомогти.